Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні у нас поради, підказки від оракула однієї дівчинки. Це поради і підказки від вашого внутрішнього я. Вибирайте 1, 2, 3 і будемо дивитися, що нам хоче сказати оракул однієї дівчинки. Така моя одна із улюблених колод. І так, варіант номер 1. Величие. Порада для першого варіанту звучить так. Не забувай, що ти важлива для цього світу, що ти не дарма прийшла в цей світ. Іменно ти ізбрана і тебе привели на цю землю. Що вищі сили завжди з тобою, що Творець і Бог любить тебе, і безусловна любов до самої себе і до Творця – це залог твого успіху, твого щастя і твого процвітання. Люба людина, яка прийшла на землю, прийшла для опита. І ти потрібна цьому світу, і ти важлива для цього світу. Варіант номер 2. Смирення. Це не про те, що треба смиритися з якимись неудачами, нещастями. Це про те, що важливо прийняти реальність, якою вона є, і жити в тій реальності, в якій ти є. Час не вибирають, батьків не вибирають, батьківщину не вибирають, країну не вибирають, времена не вибирають. Ми живемо в тих реаліях, в яких ми живемо. Прийняти це і жити в реальному житті тут і зараз – це на даний момент головна твоя задача. І варіант номер 3. Сомнення. Сумніватись – це нормально. Не сумніваються тільки дураки. Головне – не сумніватися в собі. А во всьому остальному треба сумніватися в інформації, в людях, да? В якихось обставинах, в тому, що вам доносять, в тому, що вам говорять. А сумніння – це завжди хорошо. Це значить, ви думаєте, це значить, ви аналізуєте, це значить, у вас ідуть якісь мислительні процеси. Головне, це ніколи не сумнівайтеся в собі, в своїх силах, в своїх можливостях і в своїх талантах. Отакі у нас підсказочки і поради від оракула однієї дівчинки для вас, мої дорогенькі. Всім доброго ранку і гарного дня!